Зараз я візьму, заклиню ось отверточкою магніт. І одіжму болта. Болт, до речі, прийшлося обратно помістити, як і було, на низ. Чому? Тому що коли розкручуєш двигатель на великі обороти, откручується болт, або навіть може переламатися той болт і збитися запалення. І в мене таке навіть було і не один раз. Тому вирішив обратно вернутися в ту стару систему, яка себе зарекомендувала, в принципі, непогано. Зараз я вкручую болтик в центр цапфи для того, щоб снять магніт не з переходного конуса, а именно з колінвала. Да, надо буде штифтик поставити інший. Далі я роблю монотонну і всім знакому роботу, як заклинювання. Оба. Так, коли сорвався магніт, я викручую съёмник, викручую цей ось болт. Це не вінтик, а це саме болт М6. Так, я закручую його в торець, щоб не потерять. У нас предсказуемо снявся конус. А от в магніті є три маленькі штифта. Вон вони. Три, того що в мене перерубувались. У мене перерубувались. У мене вони перерубувались. Один перерубувався. Тому я їх зробив три. Що таке поїхати в чистій одежі і перерубалося і з'їхав магніт. Тому не треба скиглити, а треба робити так, щоб це не повторилося. Далі. Далі я відкручую гайку М8.
Я наполягаю, що це сама правильна система. Засовувати болти снаружи в планшайбу. Це дичина. Але якщо YouTube так любить, хай YouTube так і їздить. Я роблю як правильно. Окрім того, дані шпильки являються мірилом, які показують, що 1,5 мм до закльопки. Тобто я по ним знаю, наскільки статор може отодвигати наружу. Доволі от є високовольтна, є у нас оці мої три фазових провода, які йдуть аж до реле зарядки. Аж до реле зарядки. Так, тут у нас, як ми заїхали, я знаю, а як ми виїхали, ні, і виїдемо нормально. Просто дещо незручно. Не люблю, якщо я чесно, китайську розпіновочку таку от. Максимально не люблю. Але є люди, які хочуть залишатися на китайських розпіновках. Що стосується маси, маса на статорі прикручена, припаяна, я її ще проізолював. Якщо відпаде, то хазяїн підклеє. Далі з високовольтної катушки я зробив окреме вушко. От воно. Як можна ремонтувати високовольтну катушку, на якій нижній пластик покорьожився, отстав, потріскався і рукою отламується? Ніяк. Тільки треба заміняти ізоляцію. А тільки замінили ізоляцію, воно обов'язково відпаде від центра. Тому центр ізоляції і низ — це все одне, його треба міняти. До речі, втулка центрируюча, от вона, на кожній статори індивідуально різні. Тому для того, щоб ставити CDI різними варіантами, я трошечки їх запасся з запасом. Я ними запасся з запасом. Так, тепер треба повторити цю процедуру в зворотньому порядку. Я геть усе прям знімати не буду, бо це тут буде укладка довго і нудно. Я зараз хочу, щоб не заморачуватися, просто швидко зараз припаяю датчик до синього провода і поїду на почту, відправлю статор. А потім не спеша потихеньку буду укладати буду в яві проводку, того що ми ж не на Екстремальних умовах, ми знаходимося в спокійній ситуації, де тут спешка заважає. Тут треба не спішити, і тут треба, щоб усе прокласти якісно. Не люблю я цю роботу, що зв'язана це з маслом, з мазутою, прям максимально. Я оце радий би, що це хтось би за мене це все зробив. А я тільки покритикував. То казав би, от, що ви розумієте, там неправильно, туди ти провод засунув неправильно. А як правильно? А не знаю, як правильно, ну так точно неправильно. Колись одна тітка йде, а я прикручую профнастіл. Вона каже, ну і профнастіл ти прикрутив, звісно же. Це мені каже тітка така десь, може десь год 65, може 70. А йде тітка і несе з магазина дві сумки. Чи продукти вона там понакупляла, чи може стиральні порошки. І каже, хто так той профнастіл крутить? Я кажу, а що ж не так? Вона каже, це, каже, не годиться. Кажу, ну так беріть мою робу, покажіть, як правильно. Вона каже, і що чого. Отака получилася тітка. А на цьому, як воно називається, на Благовісні в мене був случай ще кумедніший. Приїжджаю я на Благовісну і прошу, щоб мені дали чіпси і таке печенье називається зірочка, ну ромашка, короче, зірочка. Ромашка зірочка. Даю тьоті 200 гривень. Тетя каже, а мелочі нема? Я говорю, ну мені дали тільки таку. Вона каже, тобі що, деньги хтось ще дає? Я кажу, ну да. Говорю, жена дала 200 рублів, а в мене, говорю, ні копійки в кошельку не було. Вона каже, так ти що, живеш за бабський счет? Я говорю, ну, конечно, живу. А що ж мені остається делать? Ну, дали ж гроші, значить живу. Вона каже, а де ж твоя жена? Я кажу, ну як де? За границею уїхала, тільки війна почалась, виїхала, говорю. Вона каже, якщо б я була не на роботі, я б вийшла і тебе задушила, скотину. Ну, не скотину, вона сказала, гада.
Я так сам собі думаю, нічого собі. Я на неї ні одного кривого слова не сказав. Добрий день сказав. А, доброго дня я сказав. Доброго дня я сказав. Привітався. Максимально ввічливо попросив товар. І вона уже, мене не знаючи, готова мене душить. А, задушить. Я не можу понять, що люди такі агресивні на пустому місці. Якщо якийсь чоловік живе, а інший чоловік оказує руку допомоги, неважно якої він статі, це завжди хорошо. І люди, які показують свою заінтересованість або повагу, обов'язково це якось показують. От у мене на моїй практиці було так, що люди, які хотіли себе в щось показати з хорошої точки зору, вони це показували, що вони хочуть себе проявити. У даному випадку мені що подобається, що два чоловіка і два Саші. Один прислав провод, другий прислав статор. І ці два Саші, а і третій Юрій. Третій Юрій. І благодаря абсолютно різним людям, геть абсолютно різним, у мене получився отакий от кумедний екземпляр. Я б сказав, навіть дуже кумедний. Тому що його потужність неможливо виміряти. Він наскільки потужний, що він з лапки заводить DC-комутатор. Тобто це не просто круто, це максимально круто. Зараз треба буде, я забувся, треба буде ставити шпонку. Але знаєте що, мабуть, я трошечки поїжджу без шпонки. Чому? Тому що мені треба знову треба буде знімати статор. А мені лень, то що я не хочу заморачуватися. І TikTok мені сьогодні утром сказав, що життя повне іменно в тих людей, які живуть налегке і не заморачуються. От я буду не заморачуватися. Сорве магніт. Ну, візьму тоді, підрегулюю це запалення. До речі, Прибор не часового типу, а самий-самий примітивний. Самий-самий примітивний. Але він дієвий. Він дієвий, він дуже добросовісно, якісно зроблений. Тому обов'язково, якби колінвал не виставлявся, обов'язково буде похибка. Тобто виставив, наприклад, розворот колінвала, який подобається, от болт откручуєш, вже є похибка. Вже є похибка. Тому зараз я дивлюся ще. Ага. Бачу, що ще не зовсім хорошо закріпилося. Ну, о, тепер от пішло. Так, є. Є в нас угол. Зараз виставляємо принаймні, ну давайте 4,5 мм. Раз, два, три, чотири з половиною. Тепер я акуратно винімаю оце діло, ложу в бардачок, ложу два ключа.